Ти прибігаєш, все вилетіло, і трупи, трава горить, там не знаєш, куди дітися просто.
Такою сьогоднішню ніч запам'ятала Тетяна. У Ярослава атака на столицю забрала дружину та матір їх доньки. Коли пролунав сигнал повітряної тривоги, вони усією сім'єю вирушили до укриття. Втім, охоронець його не відчинив.
Мене попросили бігти з другої сторони, розбудити охоронника. І поки я...
Він не відчиняв чи?
А він не відчиняв і не відчинив. Якраз потім вже зірвалось, потім вже я його знайшов внизу.
Саме до цього укриття в Деснянській поліклініці вночі бігли ховатися люди. Як кажуть очевидці, центральний вхід був зачинений, через що дві жінки та дитина померли прямо під стінами медзакладу. Тетяна прибігла за кілька хвилин після вибуху.
Ходимо, я перша була, там вже лежала жінка, одна мертва. Я до неї: жіночко, жіночко, бо дитина біля неї плакала. Я торкаюсь, вона вже охолола. Починає вже холонути. Друга була тяжко поранена, така ембріончиком скрутилась.
Тих, кого ще можна було врятувати, заспокоювали та накладали джгути, використовували все, що потрапляло під руку.
Слава Богу, в мене був оцей ніж, досить гострий. Я разрезал ей одежду, <clears throat> разрезал джинсы, подбежал, ну, я так понял, с Т Р О, сказал, що у нього є аптечка.
Втім, двох жінок, серед яких і дружина Ярослава, та дитину врятувати не вдалося.
Скоріше за все, там була дуже важка травма голови, бо вона була в крові, і з голови була кров. І зробити щось, ми навіть не встигли її толком перевірити. Я руку на пульс, смотрю, пульса нет.
Це фото розриває серце. Тіло дев'ятирічної дівчинки під тонким шаром фольги. Її дідусь кілька годин сидів навпочепки поруч із рідними. Трохи далі накритою лежала й мати дівчинки. Якби двері укриття були відчинені, ці три життя вдалося б врятувати. Охоронцю, який забарився з дверима, сімдесят. За попередніми даними, коли стався вибух, він був саме біля входу, від чого теж постраждав.
По предварительній інформації, він намагався відкрити і сталося, стався вибух під час, коли він відчиняв двері.
Чоловік знаходиться в лікарні.
Часто, не сьогодні тільки. До нього було багато претензій.
Працівники медзакладу запевняють, працює не лише центральний, а й запасний вхід, який відкритий постійно.
Ця частина не закривається ніколи.
А чому люди не могли сюди потрапити?
Я ж не знаю, може, новенькі прийшли. Ті, що старі, то ті, що постійно приходять, вони знають, що цей е, вход цей відкритий постійно.
Те, що мешканці району вже скаржились на проблеми з укриттям в поліклініці, підтверджують і в Деснянській прокуратурі.
З приводу того, що вони під час повітряної тривоги не можуть потрапити до цього укриття. Окремі скарги також надходили на те, що зазначене укриття не укомплектовано всім необхідним для того, щоб забезпечити там Безпечне перебування людей.
Поки немає заключень від С Б У, прокуратури та Нацполіції, робити висновки зарано, каже мер міста Віталій Кличко. Він вже звернувся до Офісу президента та уряду, аби відсторонити голову Деснянського району Дмитра Ратнікова від виконання обов'язків. Також мають відсторонити і керівника медзакладу. Патрульна поліція столиці пообіцяла допомогти контролювати роботу укриттів вночі, щоб подібних випадків більше не трапилось. Аліна Люшина, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.